Жінка-цар або жінка-фараон Хатшепсут. Чому до неї не можна застосовувати звичайний фемінітив на кшталт цариця? Тому що не все так просто. Правителем, або, як їх називали греки, фараоном Єгипту міг бути тільки чоловік, адже він являв собою уособлення бога Гора. Після смерті фараона Тутмоса II новим правителем оголосили його неповнолітнього сина Тутмоса III, а регентом при ньому ставала його матір Хатшепсут. Таке явище не було новим для Єгипту. Проте жерці бога Амона, які були найвпливовішими в державі, відсторонили від влади Тутмоса III і проголосили фараоном саме Хатшепсут. А отут уже виникали складнощі. І тут вступає в силу державна пропаганда, найбільш рання нам відома в історії. Жерці-пропагандисти придумали цілу легенду про те, що насправді Хатшепсут не донька фараона Тутмоса І і його дружини Яхмес, а насправді це був сам бог Амон-Ра в обліку фараона Тутмоса І, а тому Хатшепсут є донькою бога, а отже, в принципі, може бути правителькою. Крім того, аби заспокоїти більш консервативні кола, Хатшепсут офіційно вдягалася як чоловік, носила накладну борідку і зверталися до неї як до чоловіка. Впродовж всього періоду її правління, яке тривало 2 десятиліття, пропаганді доводилося докладати зусиль, щоб показати, що жінка може правити державою самостійно. І вона увійшла в історію Єгипту в число найбільш величних правителів, за яких відбувався розквіт держави. Але її син-обіженка Тутмос III після смерті матері докладав максимум зусиль, щоб стерти її ім'я. Тепер вже державна пропаганда намагалася зробити вигляд, що ніякої Хатшепсут ніколи не існувало. І на всіх тих величних пам'ятках, які зводили за наказом Хатшепсут, її ім'я було стерто і замінено на одного з трьох Тутмосів. Як наслідок, історикам досі складно встановити, що було зведено дійсно за Тутмосів, а що за Хатшепсут. Проте це не заважає Хатшепсут все одно бути однією з найвеличніших жінок в історії, хай і з таким дивним титулом, як